У Тернополі рятувальники провели спеціальне об'єктове навчання з питань цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки для працівників Тернопільської філії Товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України». Присутнім розповіли про вимоги законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки, ознайомили з основними правилами мінної безпеки та пояснили алгоритми дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, використовуючи для наочності плакати та спеціально виготовлені стенди з макетами боєприпасів. Неабияку цікавість викликала лекція з основ надання домедичної допомоги потерпілим. Спікери розповіли про види кровотеч, способи їх зупинки та методику надання серцево-легеневої реанімації.
Яка стать, що з ним сталося, що зрухаємо,
Працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області відпрацювали першочергові дії з ліквідації імітованої пожежі із застосуванням первинних засобів пожежогасіння. Кожен бажаючий мав змогу спробувати самостійно загасити пожежу вогнегасником.